Свої сорок вісім років я поставила двох дітей на ноги, забезпечила їх житлом, а для себе відкрила невеличкий бізнес, щоб мати з чого жити. І через це мій чоловік зі мною розлучився. Уявляєте? Він би мав мені дякувати за те, що я так підняла нашу сім'ю, а він мені сказав, що невідомо, чим я в Італії займалася, бо звичайні заробітчанки дітям передають макарони і євро, і на тому все. Я спочатку пробувала йому пояснити, що я, на відміну від інших заробітчанок, бралася за найважчі роботи. В основному я доглядала літні подружжя, де дружина або чоловік були лежачими, а бувало, що й двоє, і за це я отримувала не тисячу, як інші, а півтори або більше тисяч євро. Всі гроші я на купку складала, та я собі каву шкодувала купити. Ніхто не вірить, що я за двадцять років в Італії жодного разу не пила каву в кафе, хоча вона коштує всього-навсього півтори євро. Ось так я й розбагатіла. Просто все зароблене відкладала, нічого на себе не витрачаючи. Заміж я вийшла рано, у вісімнадцять років вже стала матір'ю своєї донечки, а ще через, через рік у нас народився синочок. Прожили ми у шлюбі десять років, хоч ми і жили між собою непогано, ніколи не сварились. Та мене не влаштовувало те, що ми живемо занадто бідно. Ну що це за життя разом із свекрухою у її ж будинку, де вона повноправна господиня, а ти ніхто. І якщо чоловіка все влаштовувало, бо дім у його батьків був великий, комфортний, то мені не хотілося так жити. І я стала прямо про це говорити, стала наполягати, щоб чоловік рухався, їхав кудись, на заробітки. Але свекруха й чути нічого про це не хотіла. Вона мені сказала, що якщо мені треба, то я сама і маю їхати. Вона не думала, що я сприйму її слова аж так близько до серця, адже на той час наші діти були ще доволі малими. Та я налаштувалась серйозно, вирішила, що поїду на заробітки в Італію, а діти не пропадуть, вони ж там з татом залишаються. Та й свекруха, попри всі її дивності, дуже хороша господиня і турботлива бабуся, яка завжди дуже добре ставилась до онуків. Отож, за свої заробітчанські гроші я наших дітей вивчила, і донька, і син вчилися в медичному університеті на платній формі. Потім я купила дві однакові квартири поряд, сину і доньці. Коли вони одружувались, то відразу після, після цього пішла жити в своє житло. І весілля, до речі, теж були зроблені за мої гроші. Та, попри всі мої старання, для моїх дітей тато добрий, бо був весь час з ними, а я погана, бо залишила їх малими на призволяще і поїхала в Італію. Наче я туди відпочивати поїхала. Та якби не мої заробітки, де б ви зараз були, питаю їх. А вони мовчать, але таки своєї думки не змінюють, бо я продовжую їм допомагати, адже тепер у мене є свій невеликий бізнес, який непогано розростається, і тепер я вдома маю такі гроші, що мені в Італію вже не треба їхати.
За заробітчанські гроші я спочатку магазин відкрила з італійськими продуктами, все сама з Італії привозила, а через кілька років мені вдалося доволі дешево придбати шматок землі, де мені прийшла в голову ідея збудувати невеличкий мотель. Щоправда, мені довелося трохи побігати по різних інстанціях, адже будівництво справа непроста, та мені все вдалося. Мій бізнес пішов добре, бо в нас і місто туристичне, і я завжди маю бажаючих проживати в мотелі, номери ніколи не пустують. Магазин з італійськими продуктами теж досі працює і приносить прибуток. Всього цього я досягла, бо вмію крутитись, а не сиджу на місці і чекаю, поки мені хтось щось дасть. Але мої найрідніші люди, чоловік і діти, цього не оцінили. Чоловік розлучився зі мною, бо вважає, що я не таким шляхом заробила ці гроші. А для дітей я погана мама, для якої матеріальні блага завжди важливіші за них. Якось так. Мені ще й п'ятдесяти нема. Я багато працюю і вже багато маю, та не маю основного – любові і підтримки від рідних людей. Через це мені дуже прикро. Іноді настільки руки опускаються, що мені нічого не хочеться. Як жити далі, я не знаю. Як мені переконати чоловіка і дітей, що я робила все це не лише заради себе, а заради нас усіх?